Вітаємо вас на нашому занятті на тему «Віра Божа», і сьогодні ми поговоримо про сповідання віри. На попередніх заняттях ми сказали, що формула віри – це серцем віруємо і устами сповідуємо. Пасивна сторона віри – це віра серцем, або, як написано в Євреїв, впевненість в невидимому, і активна сторона – здійснення очікуваного або сповідання наших уст. В десятому розділі Римлян, десятий вірш, ми читали, що серцем віруємо для праведності, а устами і сповідуємо для спасіння. Завжди Божа віра проявляється як сердечним, сердечною впевненістю, так і вона є на устах. Адже Біблія нас вчить, що від надлишку серця говорять уста. І також ми казали, що джерело Божої віри – це Боже Слово. Чим більше Слова Божого приходить в твоє життя, тим міцніша і ясніша стає твоя віра. Не лише почувши Слово Бога, ми віримо Богу, але й почувши Слово з наших уст, Бог вірить нам і бачить нашу віру. До речі, люди Біблії, вони молилися до Бога, використовуючи Його ж слова. Вони казали: Господи, Ти сказав, Боже, Ти обіцяв. Тому важливо, щоб ми, знаєте, заповнили себе словами Божими. Молитва, по суті, це і є сповідання нашої віри Богу. Ми приходимо до Бога фактично з Його Словом. Ми не придумуємо е, молитви. Найкраща молитва – це молитва Словом Божим. В книзі Ісуса Навина в першому розділі написано: «Нехай книга цього закону не відійде від уст твоїх, але будеш роздумувати про неї день і ніч». Таким чином, Слово Боже має бути в нашому серці і на наших устах. Наш Господь Ісус, Він названий Словом, і Він ним є. І в своєму служінні Ісус завжди апелював написаним Словом. Тому важливо знати Слово і на ньому будувати свою віру. В посланні Якова до церков в третьому розділі, в четвертому вірші є такі слова. Кораблі, хоч які вони величезні та е, гнані вітрами, вони найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само і язик, наш язик. Хоч він малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький вогонь, а запалює величезного лісу. Чому важливе сповідання віри?
Цей світ сотворений Словом Бога. І ми читали, що матеріальне, воно пішло з духовного через виголошене Слово. Віра Божа проявляється через виголошені Божі слова з наших уст. Тому ми навіть кажемо, що хочеш поміняти життя, зміни сповідання своїх уст. Зміни людині сповідання, і ти зміниш її життя. Язик запалює або смерть, або життя. Богу треба чути правильні слова з наших уст, щоб вийти нам назустріч і принести благословіння в наше життя. Ми маємо бути цілісні. Я довіряю Богу в серці, но і мої уста, вони підтверджують мою віру. Як Слово Боже приходить в наше життя? Через Слово Боже, через і через откровіння Святого Духа. Наш язик, він може або зруйнувати наше життя, або збудувати наше життя, або принести руйнування, або збудування. Таким чином, віра – це є гармонія думок, сповідання уст і наших поступків. Віра від нас потребує послуху і смирення. Інколи обставини говорять одне, але Слово Боже говорить інше. І ми вибираємо, кому ми будемо слухатись. Чи будемо слухатись обставин, чи будемо сповідувати Боже Слово в своє життя. Життя Ісуса – це було життя в послуху. І це і представлення нам життя віри. Пам'ятаєте, як Бог давав інструкції по зруйнуванню Єрихону? Для того, щоб взяти Єрихон, все, що потрібно було євреям, це був послух. Воно виглядало дивно, воно виглядало нестандартно, незвично, навіть якось смішно ходити круг міста. Але коли вони проявили послух, послух, Єрихон впав. У одинадцятому розділі Євреїв, тридцятому вірші, ми читаємо: «Вірою впали єрихонські мури по семиденнім обходженні їх». Як впали мури? Як впаде стіна в твоєму житті? Як впаде проблема в твоєму житті? Твоєю вірою впадуть і твої мури. Отже, віра – це не лише чисте серце, але й правильне сповідання. І нарешті ми кажемо і послух Божому Слову. Чисте серце, правильне сповідання і послух Божому Слову. Що таке релігія? Релігія – це коли немає гармонії між думками, словами і ділами. Я в серці вірю, устами проявляю інше, а ділами живу зовсім по-іншому. Тому досконала віра Божа – це правильне мислення, це правильні слова згідно Божого Слова, і це правильні поступки в послуху Богу. До наступного заняття.